Давайте трошки пофілософствуємо на тему, чи варто покупувати вживані запчастини. Питання в чому заключається? Якщо безпосередньо, безпосередньо, на мою думку, автозапчастини впливають на комфорт, безпеку, мабуть, так, додамо, то, мабуть, ні. Мабуть, краще купити все-таки нове, але ж знову нове. Нове зараз багато підробок. Краще купувати в перевірених, в перевірених магазинів, знайомі, ті, які купували. На прикладі вживаних запчастин, отак, в попередніх відео ви бачили, що в мене потік головний тормозний циліндр. Ось він. Фенокс. Значить, що в нас було? Він у мене потік при встановленому на вакуумний підсилювач. Тік він знизу, потік. Коли я замінив ремкомплект, резинове кільця, манжети, хто як називає, він у мене почав текти бульки десь збоку. Чесно, не збирався записувати відео, але ідея прийшла сама собою. Дивіться, вчора вперше я його поставив вже другий циліндр. Він у мене потік так, чуть-чуть знизу. Ну, що я? Що я зробив, недовго думаючи, з цього, де в мене був ремкомплект, я розбираю їх два попарно і переставляю сюди. Я вам скажу, що зараз воно не тече. Ага. Зараз він не тече, але якісь підозрілі звуки, як такі, як шум, мабуть, скоро і вакуумнику вже все буде.
Так що суть відео в чому заключається? Що дивіться, наприклад, би я купив цей головний тормозний циліндр на O L X, вони, мабуть, від трьохсот гривень. Я потім оголошення скину, скріншот. <clears throat> І у вас продавець, та це любо з чим. Продавець запевняє, що все добре, все хорошо, так само як з хлопчиною було. Все працює, машина їздила. Ви приїжджаєте додому, а він тече. Це може бути будь-що. І повернути товар вийде, не вийде. Це все залежить від людини. Бо може бути і я не я, і хата не моя. Так що моя думка, краще трошки підсобирати. Зрозуміло, що це можна і машинку не вживану, а новішу, але ж все впирається в фінанси. Так що я свою думку висловив на своєму конкретному прикладі. Вам показав. А вирішувати вам. Якщо це щось, якась дрібничка, то я думаю, можна спробувати купити на розборці або в інтернеті. Але якщо вже щось серйозне, то, звісно, вирішувати вам. Дякую вам за перегляд. Лайк, підписка. Катаємося та не ламаємося. Привіт. Хлопчина наділив сьогодні головний тормозний циліндр. З підтікання тільки під кришкою тера підтікало. Тут сухенько. Щас я його терну, поставлю свій бачок, позиваю ведешкою болти, щоб не позривати. Будемо ставити на апарата. Оцей ось головний тормозний циліндр. Ось його запчасті. То, що в мене був, що хлопчина мені. При... То, що в мене був, да. Тут видно, ні.
Всередині прям ось тут посередині дуже чутно така як ямочка. Це що мені хлопчина сьогодні приніс. Я його вже став, він теж починає текти. Тут, о, видно, нема нічого. Так, а еле-еле-еле заусенця. Це середина з нього. Як оказалося, конструктивно це два разних, два разних насоса. Це ось всередині. Фіксатор ходить отута і отута. І ось фіксатор ходить тут і отута. Зовсім два різних. Сейчас меняем э, отсюда ремкомплект новый, вставляем сюда. Завтра продолжим.